Астрологічний прогноз. Як вплине Плутон в падінні у Водолії на війну? Справа в тому, що в 2023-2024 році Плутон – планета, яка означає того, хто всіх лякає, переходить в знак зодіака Водолій, а Плутон Водолій знаходиться в падінні. Наприклад, люди з сильною енергією Плутону – це люди, які глобально масово лякають інших людей. Це Володимир Путін, Олександр Лукашенко, Рамзан Кадиров, ну і подібні люди, які лякають всіх смертю, лякають всіх тортурами, лякають всіх, ну, там, придумують, чим лякати, в общем, і лякають. Плутон означає таке мовчазне залякування, даже іноді не конкретно чимось, а просто так дивитись на людину так строго і суворо, що типу, ну, показують, що, мол, якщо що, то я, ну, з тебе можу зробити, типу, там, котлету. Вот. <clears throat> І Плутон в Водолії знаходиться в положенні, яке називається падіння, а це положення, яке по смислу ослабляє енергію планети. Тобто це означає, що коли Плутон зайде в Водолій, то така ситуація, що хтось когось лякає, вона буде знижуватися. І при Плутоні в Водолії лякати хтось когось буде менше. Наприклад, Плутон був в Леві, це протилежність Водолії, в 1939 році і до смерті Іосифа Сталіна, тобто під час Другої світової війни. І Плутон в Леві дуже сильний в екзальтації, що сприяло появі під час Другої світової війни такої диктаторської енергії, що диктаторський Гітлер проти диктаторського Сталіна. А Плутон в Водолії в опозиції Плутону в Леві. І під час Другої світової війни в 50-х роках народилась плеяда людей, в яких Плутон в екзальтації. Це Путін, Лавров, Лукашенко і інші люди з оточення Путіна, там в нього таких багато, які народились з Плутоном в Леві, Плутоном в екзальтації. Це означає, що вони дуже люблять енергію Плутона і дуже люблять, ну, погрожувати, устраювати там тортури і устраювати, ну, таке диктаторство, що і означає Плутон в Леві. І він там дуже сильний. Тобто під час Другої світової війни крематорії, стихія вогню Лев, і Гітлер хотів всіх спалити, і багато людей вбили. А Плутон в Водолії слабкий. Це означає, що глобально війна буде ослаблюватись, як тільки Плутон почне входити в Водолій, тобто навесні 2023 року. Глобальне бажання лякати, вбивати, устраювати тортури, а з цим всім пов'язаний Плутон, устраювати, ну, погрози ядерною зброєю, ну і взагалі погрози життю, вона буде послаблюватися. Плутон не миттєво ввійде в Водолій, він буде ретроградно заходити в Козоріг. Тому впродовж 2023 року цей процес буде відбуватися, поступовий перехід Плутона з Козорога у Водолій. Це протилежне положення всім тим людям 50-х років народження, таким як Путін і його оточення. І це значить, що ситуація, ну, розвертається проти них і вони будуть втрачати свою силу. Докладніше про планету в падінні, ну, ці всі диктатори, вони будуть втрачати силу. До речі, не тільки в Російській Федерації, в Білорусі диктатори, ну, а й в інших країнах. Докладніше про цей Плутон в падінні, про падіння енергії диктаторства ви можете подивитись на відео на мою школу астрології в посиланні. От ціла лекція про планети в падінні. Якщо цікаво, детальніше там можете послухати. От, дякую за увагу і на все добре.